Всім привіт! Yamaha jog тридцять шість поступила на ремонт з проблемою такою, що їхав чоловік по дорозі і наразі все потухло, не запускається, щиток приборів не працював, нічого не працював. Ну, зразу я поліз до запобіжника. Тут стояла у нас п'ятнадцятка, десятку маю, поставив поки що десятку. І запустив його ще раз, почав диміти ось даний комутатор. Пошукав я по форумах, чи в когось таке є щось, я ніде щось такого не знайшов, щоб вони диміли, або ще щось. Ось навіть видно тут, ось тут, бачите, піддути щось. Не знаю, що воно, ну, якраз тут воно все гріється в цьому участку і звідси димить. Замовив я новий комутатор, ще не підключав, ще не пробував. Зараз попробуємо разом. Думаю, що підійде. Ці верхні цифри у них співпадають, а нижні, я навіть не знаю, для, для чого вони. Ну, от перші позначки до, до F все співпадає. А далі, навіть до F M, та, тут теж до F M співпадає, а далі це якийсь номер інакший трошки. Так, це у нас новий в такому стані. Це у нас старий. Так, півтора тисячі гривнів. Ціна питання з доставкою тисяча сімсот, тисяча шістсот п'ятдесят. Так, защолкуємо. Я все повністю, все, щоб знати, я думав, що десь може декоротить, або насос. Насос я виключив. Порозкручував все, насос, від дроселя, всі фішки повід'єднював. Тут все я повід'єднював. Е, бобіну від'єднав. Ну, все, все, що можна було від'єднати, я від'єднав. Е, і все рівно, коли я його ставив на цей, повертав ключ, все рівно він димів. І за деякий час е, горіла, е, ця, горів запобіжник. Ну, зараз пробуємо. Так, запустився. Ну, помилки, це понятно, що зараз буде бити, бо все у нас відключено. Ну і він буквально за тридцять секунд при п'ятнадцяти амперах він горів. Він вже перегорав. Тут поки все спокійно. І тут у нас він ще грівся дуже сильно. Поки що, поки що холодний.
А ну, ще може хто знає, напишіть, що це таке, бо я щось взагалі не знаю, для чого це. Що це є таке. Хто може знає, напишіть. Буду вдячний. Все, зараз збираємо послідовності, по послідовності назад. Запускаємо. Бачимо, чи є якісь зміни, чи нема змінів. Так, у нас зараз все працює. Так, це працює. Та й добре, що нічого у нас не перегорає. Думаю, як зараз беру, то все так буде і далі. Так, далі, думаю, включуся. Вже зберу його повністю. І включуся, як він працює.